Вирішила записати трошечки маленький відосик з красою, яка у нас скрізь. Сніжно, так гарно, дуже морозно, але справжня зима, і вона якось так прям надихає. Не знаю, дуже гарний настрій у мене під таку погодку. А ще в мене гарна зачіска, тому що нарешті я помила і уклала голову. Пощастило, що було світло і можна було висушити і помити. <laughs> Йдемо зараз з Кирюшкою на роботу. До останнього думали, що Тімка буде з нами, але він вирішив бути вдома, то ми вдвох. Так, в мене півголови має, коротше, буде півголови. Бо щось я налаштовую, налаштовую, а воно не виходить. Коротше, в мене зараз з'явилося натхнення. Натхнення на тиждень про новини розказати. А ще й українською мовою. Не знаю чого, так? Сьогодні я відчуваю так. І дуже це добре, що я можу вже собі, ну, як раніше воно було дуже незручно, а зараз я вже дуже кайфую, що я можу вільно. Інколи, звичайно, проскакують слова такі трошки нерідні. Але все одно, коротше, буде якось так. Що в мене відбувалося цього тижня? По-перше, наша жопа триває. Зараз ми щасливчики, бо в нас є трошки опалення. Такого собі, ну якби, в принципі, нормально, нормально. Людей немає. Я дивлюся, дівчата на роботі взагалі у нас, кажуть, 10 градусів вдома. Митися, це, я так розумію, зараз просто привілея. Тому що я зараз помилася нарешті за 2 тижні. А я ще так миюся, щоб так спочатку добренько, так гаряченько, а потім вже контрастний душ. А в мене зараз, що в мене зараз? У нас зараз за вікном мінус 16, то контрастний душ в мене такий з прорубі, <laughs> мабуть, я не знаю, ну дуже холодна вода. І виходить, що якби я щасливчик, трошечки опалення є, зараз дали світло, дивлячись, що в мене показує плита, то її Буська ввімкнув, мабуть, коли світ засвітився, і зараз аж цілих 7 годин вже. Ну, я вже 2 години не сплю, бо я вже встигла і помитися, і зарядочку зробити. Коротше, вже сижу, в'яжу. Думаю, зараз набалакаю трошки новин. Що в мене відбулося ще такого цікавого? У мене молодша дитина на роботу до мене переходила. У нас зробили так дитячу кімнату. В принципі, я думаю, вона там і є, і була. Але так, щоб коли зараз, ну, складно, щоб там дітки зараз до школи не ходять і, ну, різні там обставини, опалення немає, все-все-все.
Ось, то там якби нам сповістили, що можете брати діток. Я своїх одразу. Кажу, давайте, хто хоче, всі захотіли. Але в останній момент вже Тімка відмовився, бо він вирішив, що краще сам вдома цілий день, і тоді було світло. Якщо б не було, то, звичайно, пішов би, мабуть, побіг би. Ось, і так, і інтернет там був, і все. Ну, коротше, класно. Але в кімнаті Кирюха не сидів в кімнаті, а сидів біля мене, бо там, в принципі, щоб десь йому вийти, то це треба ж пропуск, бо там все ж <laughs> закрито. Тому він вирішив, що краще біля мене. І хорошо. Я думаю, що, в принципі, якщо, може, такі можливості інколи є, то можна буде колись і Тімку провести. Бо мені сам цікаво, щоб вони там подивилися, як мамка працює. Ну, коротше, ось, оце головне, мені така сама новина. Дуже холодно у нас, але хорошо, що у нас, ну, сніжок, мабуть, за рахунок сніжочка так воно тепліше, бо йдеш на роботу, як Дід Мороз приходиш. Такий весь червоний ніс, щоки. Дивлюсь, дуже багато хто на дистанційці зараз. Але й вдома інтернету ж немає, світла теж по праздникам. Ось, коротше, отак от, що в мене ще відбулося? Пішли ще після роботи, коли Кирюшка був в мене, пішли ще йому куртку взяли. Блін, бо дитина щось таке вирісла з всіх курток. Це ж треба так швидко росте. <laughs> В минулому році вже було нормально, зараз все. Ось теж так прям хорошо, так хорошо на душі, коли діти всі у діти, все добре, якось так. Але так тихенько-тихенько, звичайно, радієш, що хоча б трошечки чогось є, якогось тепла. Бо, їй Богу, тут таке враження, що скоро доведеться, як ото в чумі, <laughs> жити в туалеті, розводити собі костра. Ну, в общем, да, важко. Важко, але, не дивлячись на все це, треба зосереджуватися на чомусь гарному, шукати щось гарне. От що в мене гарного? Це я так, от просто збоку, мабуть, таке враження, що я чи з привітом, чи я не знаю, якось так от, ну, скрізь погано, а я тут щось ще собі там посміхаюся. Але я просто себе так сама налаштувала, що в мене я це, ну, мене бабуся казала, ці секси я пропускаю. Читала бабусечка романи, <laughs> а там же, окрім сексів, там же ж дуже мало чого ще є. Але каже, ну там за жизнь, а ці секси, каже, я пропускаю. Так ось, коли щось погане, я шукаю щось, от, зачепитися хоч маленького, щось хорошого. А ці секси я пропускаю. Бо так воно неможливо якось триматися на плаву, коли ти постійно В цьому знаходишся і постійно ще й про це й думаєш. Ось що за тиждень. Можна багато чого поганого знайти. Але я знайшла собі хороше і радію. І п'ю вкусний кофійок. Яка в мене класна традиція. Отак от на вихідних собі сидіть зранку, в'язати. У мене ще одна жіночка така, я її вже років 10, мабуть, слухаю, в'язальна. Ось, і так трошечки чогось сталого такого в житті, і, ну, якось воно допомагає. Так що така, от так от. А всі сплять ще в мене, скільки там немає тут, годинника не видно. А в мене ще всі сплять по 7 година ранку. У нас на кухні так холодно. Ось, то я себе підігріваю. Тут в мене гаряча вода, там гаряча кава. <laughs> І так, і трошки так.